Зробила сьогодні маленький відеоогляд того, як я побувала вперше у тістовні. Їх заклад знаходиться в Т Р Ц Нікольський на четвертому поверсі. Нереально великий вибір пирогів, як солодких, так і солоних. Також є на вибір кава, морси, солодощі, бульйон і багато-багато іншого. Сам пиріг можна придбати як один шматочок, так і цілий. З'їсти в них або взяти з собою додому, або на гостинчик. Дуже різноманітний вибір начинок пирогів. Це може бути як риба, м'ясо, кролик, курка, будь-що. В них дуже-дуже великий вибір. До речі, вони з дві тисячі тринадцятого року працюють, але під час війни, на жаль, були змушені зачинитися і зараз знову відкрилися у вигляді фудкорту в Т Р Ц Нікольський на четвертому поверсі. Я сьогодні куштувала полуничний пиріг, це було дуже смачно. Смак такий, знаєте, як домашній, домашня випічка. Морс був дуже смачний, чорна смородина. Ви, якщо будете в Нікольському, обов'язково зайдіть, хоча б глянути на цю красиву вітрину і